Чотири роки поспіль семикласники Городоцького ліцею номер чотири перед початком навчального року відвідують незвичайний урок – майстер-клас із миловаріння від учительки хімії Лесі Ясінської. Учні власноруч виготовляють ароматне мило, експериментують, а ще на практиці знайомляться з хімічними процесами.
Мета сьогоднішнього майстер-класу полягає у тому, що, по-перше, діти знайомляться із наукою хімією, тому що вони в сьомому класі вперше починають вивчати цей предмет. Також вони сьогодні знайомляться із лабораторним обладнанням і також будуть робити елементарні хімічні операції.
Протягом години семикласники нарізали основу для мила, підбирали трави й аромати, вивчали, які елементи можна змішувати, а які ні. Учні зізнаються, від такого майстер-класу у захваті.
Ідея мені дуже подобається, тому що можна ознайомитися з новим предметом та почати щось нове робити.
У цьому уроці я вивчив багато цікавого, наприклад, які елементи за що відповідають, які можна змішувати, які ні.
Мені дуже подобається урок хімії. Взагалі хімія – це урок про глобальне вивчення навколишнього світу, і я хочу ще більше пізнати цей навколишній світ.
За словами педагогів, саме практичні заняття найбільше впливають на зацікавленість школярів природничими науками. За даними Міністерства освіти і науки України, учні, які беруть участь у дослідницьких і творчих проектах, на тридцять п'ять - сорок відсотків краще засвоюють матеріал та частіше обирають природничі спеціальності у старших класах.